Так, всім привіт. Саме просте відео показую заміна шайб і сальничків на Touareg 3.0. Похуй, який мотор, ЦРЦ, любий. Знімаємо перший кронштейник цей от. Дивись, два цих. Нажимаєш сюди, воно вихльопується, ставиш сюди, окей. Оцю клемку в сторону, це в сторону. Так от дивися, відкрутили відсічні три. Нічого страшного нема. Перший, другий, третій. Поставив собі так, як було, щоб ти бачив, що перший, другий, третій. Чекай, камеру витру. Відкрутив відсічні. У нас називається мультиестрея в Іспанії, не знаю, як у вас називається. Емочка 8. Від кронштейн форсуночки знімаєш і форсуночку на себе. От вона вже рухається, форсуночку на себе. Ще одне дуже сильне питання, дивися, не полінися. Перед тим, як робити цю роботу, помий мотор. Бажано помити його парою, щоб не позаливати, бо тут все паде вниз. Взагалі, це має бути стерильна робота. Ти бачиш всередині бруд, бачиш? От бруд є. Його добре не видно, але він там є, коротше. Не треба туди пхати тряпки, жопу всяку, коротше, щоб цей самий, щоб мити то все. Довгий носик компресора береш, впираєш вниз туди, в стінку. Не в циліндр, а просто в стіночку впираєш і дуєш. І воно тиском вибиває все назад. Не робіть, не дивіться ті дебільні відео, не пхайте туди тряпки, не мийте ту тряпками, бо ви все кидаєте в циліндр, блін. Довгий носик, вперли, пах-пах, і там чистота. Дротяною щіткою тут заборонено чіпати вообще. Промиваємо, кольцо міняємо, шайбочку міняємо, і у нас бойова форсуночка. Дивіться, все робиться в домашніх умовах. Тут гарно чисто, форсуночка видута гарно. Розпилитель, не дай Бог чіпати, бо буде форсунці піздець. Простіший і найнародніший мануал. Дивися, вже дві зробив. Третя. Я тут десь хвилин 40 вже. І це вже третя форсунка. Чиститься, знімається кольцо. Чиститься розпилитель самий, чистити не можна в ніякому разі. Знімається кольцо, чиститься стовбик розпилителя оцього. Міняється резинка оця, отут нема резинки, отут резинка. Це місце просто, а це на резинку. Міняються оці дві, бо велика важко міняється, там треба приспособу, оснастку, там, блін, гемор такий, що вони не течуть, ми їх не міняємо. Якщо будуть текти, то поміняємо, бо це все робиться дуже просто. Чистимо, промиваємо бреклінером і в обратному порядку це все зложуємо. Перший пуск після всіх рейлів, де вони всі пусті. Перший пуск після заміни кольць. Давай, пускай.
Все, машина завелась з другого разу. Перед тим три рази зажиганням накачуєте насос, і машина заводиться. Така проста операція заміна кольць і сальничків.